Вітаю, ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман, спеціально для читачів «Блискавки». Почастішала бавовна на Москві. Ми змінили тактику чи зброю? Ми змінили зброю і ми трошечки змінили тактику. Зараз ми атакуємо ті об'єкти, які раніше нам неможливо було атакувати. Це переважно безпілотні літальні апарати, яких ми виробляємо вже в достатній кількості і в дуже великому різноманітті. Чому б'ємо саме по Москва-Сіті? Ну, це, по-перше, психологічний тиск на ворога. Хай вони теж відчувають, що війна прийде і на їхню територію. Колись це казав, якщо я не помиляюсь, пан Черчилль, що будь-яка країна, яка розпочинає війну, має розуміти, що війна рано чи пізно буде на їхній території. Чому би це була не Москва? Московське П П О решето – це чи справа в українських дронах? Ви знаєте, тут хочеться одразу пригадати Маргариту Сімонян, яка казала, що в них така потужна П П О, що вона просто не розрахована на невеличкі об'єкти. Тобто вона сказала дурню, це означає, якщо вона не розрахована на певні об'єкти, які летять по Москві, це значить, що П В О в них дирява. Можна констатувати, П В О дирява, а Сімонян, як пропагандистка, яка не встигла отримати певні темники, вона сказала дурню і тим самим не підняла рейтинг російського П В О, а припустила його ще нижче, ніж плінтус. Коли вже на Москву та на Росію полетять ракети, а не Б П Л А? Ми пообіцяли нашим партнерам, що їхню зброю, яку вони нам передають, ми не будемо використовувати по території Російської Федерації. Тому, коли буде вже наша зброя, вітчизняні ракети, а ми над цим працюємо, тоді хай начуваються, буде удари ракетами. Втримати все, що є, або захопити всю Україну, яка мета у Росії сьогодні. Початкова мета в них була захопити всю Росію і всю Україну, ну, Росія, бачите, обмовки по Фрейду, захопити всю Україну, і вони вважають, що такої України не мало би існувати. Зараз вони мріють про те, щоб утриматись на тих позиціях, які займають. Думаю, що це тимчасово. Чого ще не вистачає для активного контрнаступу? Ну, для активного контрнаступу, звісно, не вистачає озброєння. Зброї не буває багато. Будь-який військовий вам скаже, що зброї буває або мало, або дуже мало. Тому чим більше буде зброї, чим більше буде набоїв та снарядів, чим більше буде техніки, тим швидше ми будемо просуватися і звільняти нашу територію. Яка загальна ситуація на фронті сьогодні? Можна розділити на три, на три умовних ділянці. Перше – це північ, там Куп'янсько-Лиманський напрямок, там ворог намагається робити атакувальні дії, і це робить переважно танковими ударами. Там велика кількість збройних сил, більше ста тисяч, більше двох тисяч одиниць важкої техніки, з них тисяча танків, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят стволів артилерії, триста-триста п'ятдесят реактивних систем залпового вогню. Це перший напрямок, там ми тримаємо оборону. Другий напрямок – це Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Там ми біля Бахмуту просуваємось, біля Мар'їнки та Авдіївки тримаємо оборону. І третя, третя ділянка – це південь. Там, ну, це Вихід на Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. Наше завдання вийти до, на узбережжя Азовського моря, щоб перетворити Крим, в тому числі в, в той самий острів. Там ми успішно просуваємо, здолаємо лінії Суровікіна, пройшли першу лінію оборони. Сподіваюся, просуватися будемо і надалі, і вже швидше. Керченський міст, коли вже доб'ємо? Я думаю, що незабаром. Треба розуміти, що раніше його руйнувати це не треба, і пізніше не треба. Тобто, коли буде час, як колись сказав ще радянський класик, вчора рано, завтра пізно, тобто сьогодні. Крим повернути воєнним шляхом чи перетворити його на острів? Перетворити його на острів – це і є повернути Крим військовим шляхом. Коли ми зробимо так, що Крим буде в умовно оточенні, тобто тільки по воді можна буде щось туди передавати, це буде по великому рахунку острів, і я думаю, що те угрупування, яке там знаходиться, просто капітулює. Виробництво озброєння в Україні реальне чи дешевше імпортувати? Нема жодної країни в світі, яка виробляє повністю весь асортимент озброєння. Тому деякі речі нам треба буде імпортувати, деякі виробляти самостійно. Чи здатні ми це робити? Так, щонайменше ми в дванадцять разів підвищили кількість снарядів, які ми випускаємо щомісячно. Чому я кажу в дванадцять разів? Тому що офіційна інформація про те, що ми зараз за місяць випускаємо снарядів більше, ніж до того, до початку повномасштабного вторгнення за рік. Ну, в році дванадцять місяців, тобто щонайменше дванадцять разів. Ну, Б П Л А і інші ракети, які ми зараз доробляємо. Я думаю, що дещо ми будемо імпортувати, дещо будуть імпортувати в нас. Що змінять нові дрони, презентовані міністром оборони? Зараз ми почали виробляти дрони у великій кількості, декілька тисяч на місяць. Якщо це буде декілька сотень на день, це суттєво змінить ситуацію на лінії фронту. Ми виробляємо як дрони для розвідки, так і дрони камікадзе, які атакують ворога, так і далекобійні дрони, які долетають до Москви. Чим більше дронів ми будемо виробляти, тим швидше ситуація на лінії на фронті зміниться. Сьогоднішня війна – це війна артилерії і в тому числі війна дронів. Дрони стали грати у війні дуже важливу роль. Масове виробництво дронів в Україні. Після війни зможемо конкурувати з Китаєм? Я думаю, що зможемо. Україна після війни, дай Боже, щоб вона як можна швидше закінчилася нашою перемогою, буде дуже потужним гравцем на ринку, міжнародному ринку озброєння. Навіщо Путін нагнітає в Африці та біля Польщі? Їм нема що вже казати на їхніх пропагандистських каналах, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Тому це намагання створити щось на кшталт другого чи третього фронту для того, щоб переважно відволікти увагу всього світового суспільства від того, що відбувається на російсько-українській війні. Це не є спроба щось захопити, це просто відволікти увагу і розпорошити увагу, пробачте за тавтологію, наших партнерів на допомогу нам. Вагнер Лукашенка – це головна біль чи особиста охорона? Ну, спочатку він казав, що вагнерівці, Лукашенко казав, що вагнерівці – це досвідчені вояки, які можуть допомогти навчати бойовому мистецтву його війська. Зараз він від них відмежувався і каже, що вони для нього головна біль. Я думаю, що зараз це стало для Лукашенка такої самої головної білі, яка раніше була для того ж самого Герасимова, для того ж самого Шойгу. Взагалі терористична організація, навіть якщо вона називається приватна військова компанія, це головна біль для будь-кого. Захід білоруських гелікоптерів на територію НАТО, чому Польща не збиває? Польща очікувала провокації з боку вагнерівців, з боку білорусів. Я думаю, що вони просто витримали паузу. По великому рахунку, це помилка мені, на мій особист, на мою особисту точку зору, тому що якщо бойовий гелікоптер залітає на територію твоєї країни, країна має його знищити. Вони мали для цього всі можливості. Чому вони так зробили? Чому це, і чому це помилка? Тому що е, Росія, ну, як і Білорусь, розуміє тільки мову сили. Якщо вони бачать, що їх не чіпляють, вони будуть йти до тих пор, по, до тих пір, допоки їх не зупинять. Треба було зупиняти з самого початку, бо наступний заліт може бути вплоть до Варшави. Удар по Ізмаїлу. Путін таки зірве зерновий експорт. Я не впевнений. Навіть якщо він буде атакувати інші місця, то вже є кораблі, які так звану блокаду подолали. Він не наважився відкривати вогонь по кораблям під ізраїльським, під турецьким, ну і навіть під грузинськими прапорами. Тому удар, так, це не є добре, але зернову угоду він не зірве. Проход суднів – це перша ластівка. Щоб розблокувати судноплавство в Чорному морі, ми про це тільки що вже на випередки сказали. Так, дійсно, ці судна, які пройшли через так звану блокаду, вони показують, що блокада – це на словах, а насправді в них, як то кажуть, не вистачить мужності атакувати цивільні суда, бо це пиратство, пиратство – це тероризм, а терористів можна нищити без якихось погоджень чи рішень будь-яких міжнародних організацій. Просто можна нищити. І ці кораблі російські, які, борони Боже, будуть атакувати цивільні судна, мають бути потоплені, ну, наприклад, шостим американським флотом. Почастішали удари по житловим будинкам, коли буде більше патріотів для України. Є, є таке повідомлення, це правда чи неправда, будемо вірити, що правда, що патріотів у нас буде щонайменше дванадцять, тоді ми зможемо захистити цивільні об'єкти від саме балістичних атак. Треба пам'ятати, що «Петріот» – це зенітно-ракетний комплекс, який бореться виключно з балістичними ракетами. Він не може збивати шахеди чи якісь невеличкі цілі. Але в нас є засоби, які можуть нищити ці цілі. Тому приклад знищення всіх шахедів, які атакують, наприклад, Київ. Коли чекати F шістнадцять в небі України? Міністр оборони Олексій Резніков сказав, що це буде перший квартал наступного року. Але вже наші американські і інші натівські партнери кажуть, що літаки можуть з'явитися до кінця цього року. Давайте будемо вірити в те, що вони з'являться незабаром, хоча б восени цього року. Чи посилиться війна восені? Ви знаєте, є багато, багато роздумів, багато аналітичних висновків. Мені здається, що восени бойові дії не посиляться, а послабляться, тому що почнуться дощі, а по, по багнюці їздити на важкої техніці важко. І війна буде зосереджена саме на артилерійській і на дроновій.
Які сценарії повного закінчення війни розглядаються? Ну, сценаріїв тут багато. Одний з цих сценаріїв, що росіяни завдяки тому, що почнеться безлад всередині Російської Федерації, а до цього все йде, просто будуть вимушені зібрати, забрати свої війська з лінії фронту, зробити так званий жест доброї волі, простіше кажучи, втікти. Бо в них, в них швидше за все буде або смута, або бунт, або, дай Боже, громадянська війна.